Я за неї забув. Давайте подивимось, що тут. Ні, ну, серйозно, ну, як можна це зака- замовляти, коли. Ну, тут теж взуття. Просто я розумію, що, ну, я бачив, скільки набрала попередня а, розпаковка переглядів. І я впевнений, що це набере не більше, тому що мені б навіть було це не цікаво дивитись, коли в тебе, блядь, третій випуск підряд йдуть одні е- кросівки і одні ці книги. Це називається закупився в одного поставщика. Так, Кланкс, опять така відміточка йде, скоріш за все, секонд-хенд. Но, знаєте, це, якщо я не помиляюсь, шкіра. Це сто відсотків шкіра, народ. Якщо це шкіра, то це може коштувати прям нормально. Made in Cambodia. Ну, виглядають оці ось мені дуже е, прикольні. Прям прошито тут усе, поняли, кожа. Я думаю, оці можуть коштувати грошей, реально. Хм. Кайф. Ну, оці, якщо хоча б тисячу потягнуть шкіряні, то хоч не такий великий мінус буде. Окей, в будь-якому випадку ціну ви побачили.